Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто тридцять шосте заняття, тема якого раціональні вирази. Отже, що називають раціональним виразом? Раціональним виразом називають такий вираз, що записаний за допомогою знаку помножити, поділити, знака додавання, віднімання або піднесення до степеня. Припустимо, приклади раціональних виразів. два а, три ділити на b, чотири це плюс три, сім а мінус два б або три в квадраті. Це приклади раціональних виразів. Тепер, а, які вирази раціональні називають цілими, а які дробові? Цілими вирази раціональні називають у тому випадку, якщо у знаменнику цього виразу нема змінної. Просто число. Ось дивіться, тут у змі-, у знаменнику стоїть двійка, тому це цілий раціональний вираз. Які раціональні вирази називають дробовими? Дробовими раціональними виразами називають такі вирази, які у знаменнику містять змінну. Тут стоїть b, тому це два ділити на b – це дробовий вираз. Тепер, з приводу о, того випадку, коли дріб може дорівнювати нулю. Запам'ятайте, так як риска дробу означає поділити, а на нуль ділити не можна, то дріб може дорівнювати нулю лише у тому випадку, коли чисельник цього дробу дорівнює нулю. Тобто ось ми маємо дріб два ікс плюс п'ять ділене на три ікс мінус один. Що ми маємо зробити? Ми маємо знайти, у якому випадку цей дріб дорівнюватиме нулю. Прирівнюємо чисельник цього дробу до нуля. Розв'язуємо рівняння і отримаємо х дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. Це є коренем цього рівняння. І у тому випадку, якщо х дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, то це рівняння може дорівнювати нулю. Тепер, що треба зробити завжди, якщо у знаменнику є змінна при розв'язку певного рівняння? Треба знайти, згадуємо, область допустимих значень. Що це таке? Область допустимих значень – це ми знаходимо ті значення, які в нас не можуть бути у рівнянні. Отже, як я вже сказав, у знаменнику не може бути нуля. Так і записуємо три ікс мінус один не дорівнює нулю. І розв'язуємо це рівняння. три ікс не дорівнює одиниці, звідки х не дорівнює одна третя. Тобто, у цьому дробу х не може дорівнювати одній третій, а якщо він буде дорівнювати одній третій, то у знаменнику вийде нуль, а нуля там бути не може. Тобто усі значення може приймати х, окрім значення одна третя. А, тепер, що робити? Ось дивіться, якщо у вас буде такий приклад, коли у вас є, ну, припустимо, один поділити на х плюс п'ять. І це має дорівнювати нулю. У якому випадку цей дріб буде дорівнювати нулю? Відповідь – ні у якому. Чому? Тому що дріб дорівнюватиме нулю лише у тому випадку, якщо його чисельник дорівнює нулю. Тут у чисельнику що? Правильно, одиниця. Одиниця нулю не дорівнює. Отже, цей дріб нулю дорівнювати не може ні за яких обставин. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.